Привіт, друзі! А я все в пошуках гарних клумб. Іду шукати для вас гарні клумби, малодоглядні клумби. І дійшла, ось подивіться, знайшла яку акацію, ось такого квіти такого рожевого кольору. Вона мене зачарувала. Я біля неї зупинилася для того, щоб показати красу оцих квітів і вам, не тільки самій їх побачити. І вирушаємо в подорож шукати дуже гарні клумби, які запропонувати можу вам, щоб ви вдома саджали. Зачаровує все, і берізки, і дерева з таким листям чудовим. Ну і оці акації, які я вам тільки що показувала, вони такі величезні, величезні, дуже великі. А ось знайшла яку красу. Ну чим, друзі, не краса? Справжні моменти життя з вами. Сповільнюємо ходу і помічаємо клумби. Останнім часом мене вражають туї, ялівці, ялинки. Розкажу, чому це саме вражає, чому звертаю увагу саме зараз на ось таку красу. Покажу вам спочатку красу, а потім розкажу. Такі клумби, поєднання хвойних із деревами з кольоровими листочками стали нині популярними. Подивіться, ось яка краса на цих соснах, на таких ялинках. Дуже-дуже гарно. Бачимо поєднання хвойних з барбарисами, із низькорослими деревцями, як правило, це штамбові деревці. І все дуже-дуже гарно.
Ось верба Хакура Нішики дуже гарна. Ось отак її стрижуть, придають їй таку форму. Красунечка. Барбариси знову, знову сосни, тис, ялівці. І бачимо, отака краса. Її дуже зараз багато. Про все це я вам розказую. Ось моя увага притягує зараз погляд саме на такі клумби. Розкажу вам, чому так трапилося, чому саме я звертаю увагу на такі клумби. Навіть на прикладі будь-якого двору, якого я зараз проходжу, ви можете побачити оцю красу клумб у дворах, під дворами. На той бік також ось показую будинок. Сюди показую, яке все зелене, перейду дорогу. Сюди ближче покажу ці рослини. Це будь-який двір тут. Ось іду повз приватний сектор. Бачимо, скільки багато рослин тут різних росте. І все це, звісно, що вражає своєю красою, своєю досконалістю. І думки зразу такі позитивні, щоб удосконалити усе вдома. Навіть проходячи повз якийсь двір, бачимо, наскільки отак затишно в дворах. Хіба ж не захочеться говорити про красу? На то вони й справжні моменти в житті, щоб саме бачити красу, розказувати про цю красу, милуватися цією красою, дарувати красу не тільки собі, а й вам. Краса вражає. Коли ми бачимо зелене, от уявіть, кожен, хто дивиться зараз це відео, що у вас отак цілий рік дома так зелено і так же гарно.
Безкінечно хочеться милуватися красою. Зараз сяду на лавочку десь і розкажу. Сьогодні розмови конкретно про будь-які рослини немає. Просто на прикладі показую, як це може бути, щоб було постійно все так зелено, гарно. І при тому іще були квіти завжди. Останнім часом ми все бачимо такі дерева, стрижуть їх так, такими шапочками. Ну, ой, ялівцям я ніколи не перестану співати оди, тому що це просто королі квітників. Вони дуже-дуже гарні. Ну і можемо побачити іще ось таку клумбу, яку хочу показати, яка вражає кольорами. Ось яка краса. Просто хочеться весь час дивитися на цю красу також. Ось як гарно. Іриси квітнуть, фіалочки, азалії. Бачимо, що вже піони всі в бутонах. Далі бачимо, вон троянди вже квітнуть. Ось така краса. Хтось зробив таку клумбу. Клумби можуть бути різними-різними і вражати нас своїми формами, своїми композиціями, оцією неперевершеною красою. Ось ялиночка, коніка також. Ой, а який аромат! Друзі, іриси так гарно пахнуть. Шкода, що вони швидко відквітають, але ж яка краса бачимо. А як вам такі рослини, бачите, здалеку такі деревця штамбові. Цікава форма, цікавий колір. Зелено гарно. А я шукаю лавочку, щоб зараз сісти з вами поспілкуватися і поговорити про клумби, дати вам поради, які напрацьовані моїм досвідом. Досвід у мене по вирощуванню квітів дуже-дуже великий.
І можу розказати вам багато чого. Буду багато відео робити для того, щоб показувати, які є клумби, і одночасно бачити самі, які вони є, ці клумби, для того, щоб можна було не тільки вам показати, а і самій запозичити досвід. У мене вдома дуже багато клумб, отакі берези, також перед двором ростуть отакі великі, гарні, гарні. От. Скучаю за ними просто. Також є хвойні рослини, але мої клумби потребують удосконалення. Яка краса! Очей не відірвати від цієї краси.
Може мені пані камерувати?
Такої краси у мене багато. Крім того, що я буду розказувати про 300 кущів, більше ніж 300 кущів, 300 сортів троянд, я маю іще дуже-дуже багато різних квітів, крім троянд вдома. Це і грунтопокривні квіти, і ялівці, і туї, ялиночки, бересклети, спіреї. Ось проходжу поруч квітне ірис, іриси. Потім іще піонів багато і багато-багато інших рослин. Он далі побачила, що там вейгела рожева за цією вейгелою квітне. І вейгели також є, ото як ота рожева виглядує. Якщо кущів троянд, я кажу, сортів 300, то таких квітів я не знаю, чи 500, чи 1000. <laughs> Не можу сказати, я їх не продаю квіти, я їх купую, бо дуже люблю квіти, саджаю квіти. І треба, розумію, не тільки саджати, а й працювати. От спірея вже така відквітла, а і саме іще любуватися цією красою.
Сьогодні про клумби в загальному. Показую їх. І іду до своєї улюбленої лавочки. Там також є таке деревце штамбове. Мені воно подобається з бересклету. Тут пташки так гарно співають. Зараз я сяду там і розкажу вам про те, чому он ті два деревця такі і лавочка. Хочу вдома зробити також, виростити ось такий бересклет, ось таким деревцем, щоб став. Чому тут не сидіти? Так стараються, співають квіти. Сьогоднішня розмова, чому я для себе вирішила показувати багато ось таких дуже гарних клумб. У мене мета для того, що вдома зробити малодоглядні клумби всі, і вам показати, як же це все робиться. Колись я зробила собі дуже великі клумби. У мене були клумби ось такі, як я вам показую. Потім з часом чомусь мені захотілося дуже багато троянд. Ось я вивчала троянди і почала саджати троянди. Троянди різні у мене були. І зараз вони також є, ці 300 кущів троянд. Троянди у мене різних сортів, різних видів. Ось я кажу 300 троянд, 300 сортів троянд. Насправді тих троянд іще більше. І це від мініатюрних таких, що навіть у горщичках у магазинах продаються клумбові, такі, саджати їх спереду. І до троянд маргаритки, так, мої любі маргаритки. Це і троянди спреї, і троянди флорибунди, чайно-гібридні, паркові, плетючі троянди, різні-різні троянди. І потім я стала рабинею цих клумб. Я дуже це любила, мене це дуже тішило, такі клумби. Я їх саджала з задоволенням, я постійно слідкувала за новими сортами троянд. Мені хотілося саме купити якісь іще такі, як у мене немає. Але потім з часом я таки зрозуміла, що я більше працюю на тих квітниках, аніж їх споглядаю.
І вирішила все ж таки зробити такі клумби, як у мене були раніше. Ну і щось нове для себе знайти. Тому я от зараз раджу не тільки вам, а і сама запозичую досвід, щоб зробити такі клумби. Тому що розарій – це дуже класно, але ми просто, кожен, у кого є розарій, зараз мене зрозуміє, про що я говорю. Це дуже важка праця. Тому саме ми повинні дбати іще про такі гарні клумби, які би нас тішили і не змушували постійно працювати. Тому ось моя мета знайти ці клумби, я їх буду шукати. Сьогодні зараз я вийшла, це просто по дорозі, мені треба в магазин зайти, треба зайти посилку отримати. І по ходу я вам вирішила все ж таки показати трішечки краси. Вон такі хмари находять, буде дощ, треба мені, мабуть, скоріше йти. І от щоб ми не були рабами на своїх квітниках, ми повинні саджати ось такі квітники. І я раджу саджати, щоб на них дуже багато було зеленого. Ну, ось ялинкаКоніка. Так, ось такої форми вона. Вона росте довго, вона невисока, вона дуже гарна. Он далі така по колу йде клумба, і там зелені насадження. Там квітнуть, зараз трішки збільшую, якісь квіточки, по-моєму, то водозбір зараз квітне. Маргариток бачимо, як багато квітне. Тобто ми не повинні бути рабами на клумбах. Ми повинні цю красу, яку ми створюємо своїми руками, ми маємо її бачити. Ми маємо любуватися тими квітами більше, аніж на них працювати. Тому я закликаю всіх просто звернутися до запозичення цього досвіду, який я запозичую і поверну знову ж таки на свої клумби. Це до таких малодоглядних клумб. Зараз я зайшла подивитися, от іду, бачите, як я йду в магазин, ніяк не дійду, йду, не дійду. Так ось побачила таку клумбочку, вирішила вам її показати. Тут росте декоративне деревце, тут ростуть бересклет, до речі, ось бересклет ми бачимо, я розкажу, я зроблю відео і про бересклети ще окремо. І зараз я не зустріла по ходу спірей, про спіреї розкажу. Я вам розкажу ще про карликові барбариси.
І зараз я на цій клумбі закончу відео, закінчую з вами бесіду. І, будь ласка, дивіться моє відео, підписуйтесь на мій канал. Ось піони, бутони піонів, скоро розквітнуть піони. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами вивчати, як саджати ось такі малодоглядні клумби і поменше на них працювати, а більше присвятити тому, щоб ними любуватися. Я вам всім бажаю добра. До побачення!